Для хірургічного відділення Олександрійської центральної міської лікарні за кошти міського бюджету придбано новітню ендоскопічну відеостійку. Відповідне обладнання підвищує якість діагностики різних захворювань шлунково-кишкового тракту та проведення ендоскопічних операцій. Наразі очікується прибуття фахівців для збірки відеостійки та виконання пусково-налагоджувальних робіт. Йдеться на сучасній Олександрії. У центральній міській лікарні розпочалась реконструкція приймального відділення. У рамках державної програми «Велике будівництво» за рахунок співфінансування з державного і міського бюджетів буде прибудовано додатковий корпус до чотирьохповерхового стаціонару. Нове приймальне відділення планується оснастити усім необхідним діагностичним обладнанням. Наразі ведуться підготовчі роботи для зведення нового корпусу, повідомляє «Сучасна Олександрія». На базі ЗНЗ номер 10, що у Перемозькому мікрорайоні, розгорнулося масштабне будівництво спортивних майданчиків для занять учнівської молоді футболом, баскетболом та волейболом. Наразі тривають підготовчі роботи, розмітка території, вирівнювання ділянок, укладання бордюр та основи під майбутні поля. Відкриття спортивної зони планується навесні наступного року. Йдеться на сучасній Олександрії. 10 та 11 листопада в селі Головківка Державною службою ветеринарної медицини району буде проводитись подвірне профілактичне щеплення проти сказу тварин. Прохання господарів представити своїх собак, котів та інших тварин, які випасаються без догляду, на прив'язі, повідомляє Олександрійське районне управління ГУ ДПСС в Кіровоградській області.